Сьогодні в лабораторії Агротест і в нас є важливі новини.
Доброго дня, друзі! Вас вітає аналітична лабораторія «Агротест». Починається сезон рослинного матеріалу. Всі знайомі ситуацію, коли відбираються зразочки, передаються в лабораторію, вводить аналіз листового матеріалу, скажімо так, на вміст елементів живлення для розуміння, чи достатньо культурам макро-мікроелементів. Покажу, як це відбувається. Загалом аналіз рослинного матеріалу можна розділити глобально на дві історії. Перша – це аналіз на загальний азот. Методом Кільдаля ми робимо цей аналіз. Ми спалюємо зразочки рослин в сірчаній кислоті з каталізатором, доводимо до, скажімо так, мітки, до об'єму і аналізуємо на спектрофотометрі. Окрім азоту, ми робимо ще аналіз на такі елементи: кальцій, магній, калій, фосфор, сірка, макроелементи концентрації виражаються у відсотках, і мікроелементи: цинк, марганець, мідь, залізо, бор, молібден.